Визволення Криму від російської окупації може стати вирішальною частиною війни Росії проти України.
Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Вот вы хотя бы снимите вражеские флаги из Москвы, тогда дойдет.
Не на чем у нас ездить. Но надо это просто признать.
Однак для успішної деокупації півострова необхідно, щоб міжнародні партнери, зокрема Сполучені Штати, відкрито заявили, що хочуть перемоги України. До речі, генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес вважає, що якщо в української армії будуть далекобійні ракети, їм ймовірно буде під силу звільнити Крим від російських окупантів до кінця літа поточного року. За такої умови прогнати ворога зі сходу України можливо вже в наступному році або навіть раніше. Раніше Годжес висловив впевненість в тому, що звільнення Криму залишається ключовою метою України, оскільки без цього наша держава не зможе почуватись в безпеці. Зберігаючи свій флот в Чорному морі, Росія буде завжди порушувати або блокувати шляхи доставки вантажів до Азовського моря і назад, перекривати шляхи до Одеси та запускати ракети. Нагадаємо, міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що російські окупаційні війська уже перейшли до оборони, зокрема в Криму. За словами голови оборонного відомства, те, що росіяни будують фортифікаційні укріплення та риють окопи, добрий знак, адже тепер навіть ворог уже не вірить в свою перемогу.
А знаєте, от мене що цікавить, ми зараз говоримо про майбутню реінтеграцію Криму, анексованого Криму, коли ми визволимо цю територію нашу від ворога, від російського окупанта, але е, так як діють російські окупанти на території України і як вони знищують міста, дуже би не хотілося, щоб... І ми от зараз про це говоримо, що єдиний шлях визволення Криму – це військовий. Так ось якраз саме військовим шляхом може статися так, що від того Криму нічого не залишиться. І от цього дуже би не хотілося.
Ба більше, пане, ба більше, пане Олександре, я скажу вам, що, скоріше за все, росіяни перед втечею пограбують все, що можна буде пограбувати, вкрадуть все, що можна вкрасти, і вивезуть все, що можна буде вивезти. Приклад Херсона, приклад населених пунктів на Харківщині, так само, як і приклад Київщини, Київщини, Чернігівщини та Сумщини, свідчить про те, що росіяни крадуть все, що бачите, все, що можуть вкрасти. Тому щодо того, чи будуть поводити себе чемно росіяни під час втечі з Криму, я не маю жодних сумнівів, вони будуть поводитись зухвало і як справжні окупанти, тікаючи, будуть красти все. Тому в будь-якому разі, що б не сталося на теренах Криму, буде процес стабілізаційних дій, відновлення і інфраструктури, відновлення і, звісно, звичного безпечного ладу на території Криму. І тут ми навряд чи зможемо процесу саме втечі і грабування Криму можемо протидіяти, адже те, що я спостерігаю зараз, спілкуючись з кримськими партизанами, з тими людьми, які в Криму з нетерпінням очікують на повернення української армії на терени тимчасово окупованого Криму та Севастополя, вони говорять про таке. Зараз активно працює російська кримська пропаганда, яка розповідає тамтешнім мешканцям, що все добре, що ситуація під контролем, що російська армія буде боронити Крим. А в той же самий час тамтешні гауляйтери починають вивозити майно, вивозити свої сім'ї, своїх рідних і близьких чим далі від Криму. Тобто той процес вже йде, він набирає обертів і думаю, що чим далі, тим більше будуть зростати обсяги. Треба буде, росіяни будуть вивозити майно з музеїв, вивозити устаткування, обладнання, яке е, було в Криму ще з часів е, довоєнних, будуть вивозити те майно та устаткування, яке було завезено за ці дев'ять років окупації. І тут мій прогноз, не думаю, що він негативний, він, скоріш за все, раціональний, бо росіяни не можуть діяти інакше, ніж грабувати, гвалтувати, вбивати і чинити інші військові злочини. І я не думаю, що в списку військових злочинів Крим для росіян буде якось відрізнятися.
А ось якщо говорити про, ну, можливо, цю деокупацію військовим шляхом, а Чорноморський флот Російської Федерації, який там базується в різних локаціях, і, зокрема, і в Севастополі, от що з цим метал, мета, металом робити і як, як це, як це може відбуватися, чи не нашкодить це насправді е, і екології е, місцевій, і е, як ви бачите це?
Наскільки мені відомо, на наше постійне представництво президента України в Криму, те саме, яке та установа, яка, яку очолює Таміла Ташева, в тому числі і займається моніторингом військових злочинів чи злочин, злочинів екологічної спрямованості путінської окупаційної армії, що діє, діє нині в Криму та Севастополі. Є серйозні проблеми. Над цими проблемами так само після деокупації Криму треба буде працювати, але я вже собі малюю картинку у уяві, що десь в, на Стамбульському узбережжі чекає з нетерпінням той самий мотлох, російський заіржавлений мотлох, який зберігається зараз поки що у причальних стінах в Севастополі, для того, щоб той мотлох прибув до Туреччини і зараз і потім було його перероблено в якісь більш набагато більш корисні речі. Бо очевидно, що не так багато у росіян реально діючих кораблів, а тільки но українська армія матиме змогу розміщувати комплекси проти, проти корабельні чим ближче до місць базування кораблів та катерів Чорноморського флоту, тим менше шансів у тих кораблів вціліти. Ми вже зараз спостерігаємо таку тенденцію, що росіяни здійснюють пуски ракет морського базування «Калібр», знаходячись на траверзі Судака та Феодосії. Тобто, чим далі від тих позицій, де розміщуються наші ракетні дивізіони. Вони відчувають ризики, вони пам'ятають історію з, з флагманом Чорноморського флоту Російської Федерації, ракетним гвардійським крейсером «Москва», і вони так само пам'ятають, що не єдиний крейсер «Москва» був знищений в акваторії як Чорного, так і Азовського морів. Бо наші гармаші, наші ракетники мають наснагу, натхнення і мають фахові здібності для того, щоб вражати ворожі кораблі. І єдине, що нам поки що не вистачає, це тактико-технічних можливостей того самого устаткування ракет, які спроможні поцілювати, наприклад, російські кораблі не на відстань до ста двадцяти кілометрів, а так на відстань, щоб в триста кілометрів їх вражати.
Кримський півострів, чи стане він театром от таких наземних бойових дій активних, так як ми це бачимо на території інших окупованих областей українських? Чи все-таки там трохи краща буде ситуація, як ви думаєте?
Головна і ключова проблема для російського угрупування військ в Криму полягає в тому, що у них там будуть серйозні вади з логістикою. З того моменту тільки ми будемо, будемо матимемо змогу зруйнувати Кримський міст. Бо Кримський міст є ключовою комунікаційною магістраллю, що забезпечує всі потреби окупаційного війська в Криму. І тільки не стане, росіяни, як то кажуть, кораблями багато чого не навозять. Бо надто потужне угрупування, надто багато чого щодоби, щогодини треба для потреб російських окупантів, що діють на теренах Криму. Тому немає Кримського мосту, і у росіян виникають серйозні проблеми. А щодо дій української армії, мені здається, що вони будуть реалізовуватися саме в такий спосіб, як то ми бачили на території Херсонської, а до того Харківської області, тобто потужний ракетно-бомбовий удар по ворожих позиціях на глибину вісімдесят кілометрів. І сподіваюся, що ми будемо і на більшій відстані працювати, бо бачимо зараз активну дискусію з приводу того, що ракети або інші засоби ураження, які спроможні діяти на відстань до трьохсот кілометрів, зараз на часі, на порядку денному, коментують цю історію, в тому числі і міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін. Тобто зброю ми отримаємо, а раз отримуємо зброю, значить ми знайдемо точно такі ласі і дуже важливі цілі на території Криму та Севастополя, які мають перетворитися на попіл. Звісно, що не дарма президент України Володимир Зеленський, звертаючись до мешканців Криму, щоразу наголошує на, на такому: тримайтесь чим далі від, воро-, від ворожих військових об'єктів. Це смертельно небезпечно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.